Української Державної прикордонної служби. Розв'язана в країні війна. Ми привертаємо увагу всіх засобів масової інформації, ми привертаємо увагу громадськості до тих злочинних дій Віктора Назаренка, які він до сьогодні вчиняє на займаній посаді. Найбагатша родина сьогодні в країні, яка входить в сотню найбагатших родин, є Віктора Назаренка. І сьогодні переслідування громадських активістів, журналістів за їхню позицію Віктором Назаренком використовує державний транспорт, використовує державні кошти для того, щоб збагачувати себе і свою сім'ю та свою родину. Він ганьбить честь мундира офіцера державної служби, Державної прикордонної служби. Для країни хоча частину тих прав, які прописані є в Конституції. Долучилися матері прикордонників. Я би запросив вас до слова, щоб сказали, що насправді відбувається на західному кордоні.
Своїм сином прикордонником, а сьогодні я плачу. Ви розумієте, я плачу, тому що моєму сину не дають служити, ви розумієте? Це крик душі матері, ви розумієте? Це син мій того не може сказати, а я як мама, я плачу. Я плачу направду, ви розумієте? Мого сина от за рік часу переміщали 3 рази. Не зрозуміли ми чому. Чому? Переміщення ніхто не займається, ніхто не дає житла.
Одні відійшли, інші очолили ту корупційну схему. Там ті крали мільйонами, ці крадуть мільярдами. Ми звертаємось до президента. Ми готові на багато чого закрити очі. Ну якщо не будуть високого рангу чиновники сидіти в тюрмі, гріш ціна такій країні.
І по цим я також дуже давно працюю по цьому Авакову. Вони, ну, мені просто шкода цих хлопців, ну, і просто всі ці органи очолюють злодії і бандити. Просто, люди, допомагайте нам. Бо хто буде підходити і говорити, що тут все проплачено, ви знаєте,
Ешелони, ідуть вони через кордони, і наші правоохоронці не помічають. У нас є прокуратура, у нас є прикордонна служба, у нас є СБУ, у нас є МВС. У нас є депутати, які повинні теж відслідковувати, комітети різні. Ніхто цього не помічає.
Хто скаже, на яку цифру з України вивезло цього лісу? Знищується все. Знищується флора, фауна, знищуються животні, знищуються рослини. Від того і клімат міняється вже 40-50 градусів жари. І цьому нема кінця і краю, ви розумієте? Ось в чому біда. Лисі Карпати. Відкрийте ви підручник, там написано, що Карпатські ліси – це легені Європи. Що легені? Вони лисі стали. Як це не помітили стільки правоохоронців, коли вирубали на мільйонах гектарів лісу, ніхто не побачив. Вони отримують звання, вони отримують квартири, вони отримують спецпенсії, путівки на відпочинок кожен літо. За що? Стаж!
На жаль, сьогодні ці бандити, які ходили в костюмах від Армані, на сьогодні вдягнули вишивані сорочки. І їх дуже важко відрізнити від патріота, від людини чесної і порядної.